Я досі отримую подарунки. У кого ось такі помаранчеві, червоні шапки. Як дістати так? Альон, супер, супер букет. У Альони є відео, як вона фарбує ці суцвіття гортензій. Ну, да? Друге життя. Колір позитивний. І гортензія. Альона займається гортензіями. Це її вирощені, її власними руками, не перекуплені, тому і ціни приємні, і якість на вищому рівні. Бонфаєр. У нас на півдні з гортензіями складнувато, але під парканом тільки ранкове сонечко і більш-менш полив навіть не кожного дня. Я не кожного дня не поливаю, але вони тоді у нас більш-менш ростуть. І антистресантом я оприскую перед спекою. Тоді не горять суцвіття, тоді лист нормальний. Тому якби на півдні це можливо, побігати треба, якщо хочете таку гарнюню. Ну і взагалі ось такі саджанці. Замовляйте у Альони чудові якісні рослинки. Ось така обновочка на мені. І це також подарунок від Альони. Фартушок, її власна розробка. І я нарахувала 7 кишеньок. Одна під секатор чи під ножички. Дивіться, оцей наш секатор для жіночої долоньки, от якраз. Буду троянди деякі обрізати. Ну, така міцна тканина. Колір мені до вподоби з цією яскравою стрічкою червоною. Регулюється, можна на будь-який об'єм талії. Так що квітканута, бренд. Ось така чудова річ. Альон, дякую. Я так розумію, що у тебе можна теж це замовити. Так що звертайтесь до Альони і працюємо з задоволення.